При роботі з програмним забезпеченням Шериф може виникнути ситуація, коли у вас неможливо буде відкрити вікно редагування тесту. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас є створене обстеження і ви редагуєте тест. Після цього в певний момент часу натискаєте на кнопку «Згорнути», і вікно редагування тесту згортається в нижній лівий кут екрану. Але в певних моделях ноутбуків це вікно, панель виходить за межі екрану, і тоді поліграфолог намагається його повернути, натискаючи на кнопку редактора питань. Це не дає результату, як і не дає результату перезавантаження програми, як не дає результату перевстановлення програми. Вихід з цієї ситуації такий. Потрібно декілька разів натиснути на кнопку редактора питань і залишити його в натиснутому стані, тобто, щоб кнопочка була втоплена таким чином, як я зробив. Після цього натискаємо на клавішу Alt на клавіатурі і послідовно натискаємо на клавішу Tab. Що ми бачимо? Коли ми натискаємо при зажатій клавіші Alt на клавішу Tab, у нас просувається вікно вибору програм, які у нас відкриті на ноутбуці. Таким чином ми послідовно рухаємося до вікна Шериф шість ем у. І після цього, коли у нас виділено рамочкою, відпускаємо клавішу Alt. У нас повертається вікно редагування питань. Це єдиний спосіб для того, щоб його повернути. Такий глюк є в цій програмі Шериф шість ем у, так з ним можна боротися. Дякую за увагу.